Нові подробиці пекельних подій на Хартроні. У Харкові прокуратура оголосила перші результати розслідування обставин пожежі на ювелірному підприємстві. Головний підозрюваний – директор Харківської ювелірної фабрики. Адже під час розслідування виявилося, що в приміщенні ювелірки не було пожежної сигналізації, а це грубе порушення правил охорони праці. Проте головного підозрюваного допитати не вдалося. Директор підприємства зник. Прокуратура зазначає, що, можливо, доведеться оголосити його в розшук. Та окрім керівника фабрики, до відповідальності можуть бути притягнуті і працівники контролюючих органів, які б мали перевіряти дотримання правил пожежної безпеки. Попередня причина займання – розпиття загиблими працівниками алкогольних напоїв – не підтвердилася. Аналізи показали, що в їхній крові алкоголю не було. Тож яка насправді причина пожежі, досі невідомо. Слідчі ще чекають на результати технічної експертизи. Нагадаємо, вогонь спалахнув вранці восьмого січня у будівлі на території Хартрона, яку орендує місцева ювелірна фабрика. Пожежа забрала життя восьми осіб. двадцять двох людей вдалося врятувати.